Що стоїш? Біжи за тортом!
Дуй за тортиком. Лена, поки Лена біжить за тортиком, а з нагоди того, що в нас крайня програма цього сезону, з нагоди того, що буде осінній сезон, з нагоди того, що новому каналу п'ятнадцять років, ми зараз, користуючись нашою можливістю, хочемо наостанок Педан-Притула шоу подякувати всім людям, котрі допомагали нам робити це шоу останні три місяці, тим глядачам, які були з нами по той і цей бік екрану. Ми хочемо подякувати Віа Жигулі за, за атмосферу в цьому залі.
Ми хочемо подякувати всім гостям, які були в цій студії, усім людям, які знаходяться за лаштунками. Ой, Лена, дивись, який торт спекла красивий.
І Ле, Ленка, Ленка спекла торт.
Сама?
Але, але знаєте, чогось не вистачає. Я не знаю, якому мені чогось не вистачає, хочеться, щоб, щоб, ця, щоб ця крапка була така жирна зараз.
Такої гарної музики би, а?
Ну не в сенсі пуза, а в сенсі такої жирних емоцій у залі. Ви знаєте, в нас є такий хлопачка, у нас є такий чувак, який порвав Україну просто за останній рік.
Одним словом, зустрічайте Дзідзьо!
Дзідзьо! Педан Притула шоу! Кажи, кажи, кажи людям добрий вечір.
Хо!
Добрий вечір, добрий вечір, то я мега популярний Дзідзьо!
Дзідзьо, чуєш? Дзідзьо, а, а ти не циган?
Ні, я не можу бути циганом.
Ти чого такою родиною великою їдеш?
Ю, Ю, Юлік трохи має ті циганські ті штуки, він в епіцентрі деколи гайки виносить.
Ми знаємо, що ви от буквально недавно порвали Львів-арену, був якесь грандіозне мега-шоу Дзідзя. Скільки ви зібрали там людей?
Статистика двадцять п'ять, але з, якщо чесно, я вам скажу, з, Ю, з Юліком і Лесиком цятками і вуйками тридцять.
тридцять тисяч!
тридцять людей, тридцять тисяч!
Ну, десь так середньо, ну, ми кажемо двадцять п'ять, а податково то слухаєш чи ні?
Йоу! Та.
Виріште то, будь ласка.
Слухай, треба, щоб ти нас трохи з Сашою розсудив, тому що у нас така суперечка. Ми збираємося у відпустку, зараз Педан-Притула шоу закінчиться. Ми хочемо, Саша, їхати...
В Барселону, і, ну, і Гран-Канарія там.
А, а, я, а, я хочу, а я хочу їхати в Італію, і ти, як мега-популярний чувак, маєш розказати, куди ж маємо їхати?
Слухайте, мажори, їдьте в Ялту, там набагато, набагато дорожче.
Дзідзьо, Ялта!
Разом!
Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК. Біцохи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видко крутого чувака. Ці порани на сонці, ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, Я після пахлави інтелектом розірву. Разом! Оу я, оу я я, Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, оу я я, Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, при, Притула, уа-о, Ялта, Ялта, Сашка, уа-о, Ялта, при, Притула, уа-о, Ялта, Ялта, Саня. Ми кубики на пресі конкретно напрягаєм, коли проходить збоку достойний контингент. І кожен з них, конечно, креветки предлагаєм, креветки на сольоні і білка цілий пакет. Ми по коліна в морі лапаємо медузи, широко від захоплення повідкривали рот. Дівчата романтично за нами наблюдають і дуже інтенсивно вдихають з моря йод. О я, о я, я, Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. О я, о я, я, Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, при, Притула, уа-о, Ялта, при, Притула, уа-о, Ялта, при, Притула, уа-о, Ялта, Ялта, Саня, руки догори підняли, запищали! Дівчата, пищимо, пищимо, пищимо для Притули!
В принципі, в нас все. Побачимося вже восени. Буде так само весело, як сьогодні. Ми любимо вас. Це Педан-Притула шоу.
Це було Педан-Притула шоу, перший сезон. До зустрічі в другому. Буде ще краще.